Ще, та- ще такої можливості, як зараз, раніше ніколи не було. Так брати, заробляти з телефона в моменті, де б ти не знаходився, в якій точці світу. Весь бізнес зараз уходить онлайн. Я бачив недостачу спеціалістів. Я, от, допустим, як у нас контент хаті працює. У нас є потреба в нашого бізнесу, щоб люди виставляли відео, розповсюджували українські новини в соціальних мережах, щось заробляли на цьому. Ну, на великі там реферальні програми, продаючи українські продукти. Причому нічого не продавая. Все, що треба навчитися, відео монтувати і виставляти. Все, що треба. Ті, хто хотіли, ті навчились, заробляють зараз у нас по сто тисяч гривень. Хто не хотіли, ну ходять на роботу далі і так далі. І це нормально, що люди не розуміють цього, бо з дитинства в голову вкладалося це робота, за оценки учиться, щоб тебе хтось похвалив, яка системність і так далі. Тобі треба просто телефон, інтернет, якісь знання мінімальні, ну треба, щоб тебе хтось навчив. І все, і можна одразу починати заробляти. Ще, та- ще такої можливості, як зараз, раніше ніколи не було. Так брати, заробляти з телефона в моменті, де б ти не знаходився, в якій точці світу. Але тут, бач, від е, міркування людини залежить, чи розуміє це людина, чи ні. Багато хто не розуміє, все одно йдуть там, навчаються, щось пробують і так далі, і в них виходить. Як у нас багато людей є, живуть в селах, я з повагою до сел, але живуть десь в селах, ніколи не стикались вообще ні з роботою онлайн, ні з Тіктоком, ні з Інстаграмом, ні з чим. Беруть, пробують по інструкції, делають, у них виходить, заробляють гроші.